Volvo V60 продано, 13 рік, 2.0 дизель автомат. І сьогодні у нас субота, 18:00. Зробили документи, зробили страховку, автомобіль поїхав в регіон, Одеську область. Хороші люди приїхали, дуже хороші люди. І дуже класна, кайфова машина попалась їм. От. Перевіряли, тест-драйв робили і так далі. Тому, друзі, кому потрібні Volvo, у нас їх гляньте скільки, є з чого вибрати. І кожен тиждень нові поставки. МРЕО ось. Ну, субота, бачите, вже пізно, не вспіли в МРЕО зареєструвати. Тому зробили пакет документів і поїхала машинка в регіон. Запрошую всіх на тест-драйв. Компанія Green Way Auto. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Приїжджайте, робіть замовлення. І до зустрічі!